Привіт, шановні аграрії. Поділюсь трошки врожайністю сої в цьому році. Ну, спочатку скажу так, що добре, що є хоча б що висипати. Але врожай не дуже. Зараз вилізу з комбайна, поки там брат коситиме, трошки вам це все покажу, яка вона в нас в цьому році. В цьому році доросли до флекси. Флекса з Нью-Холланда привезена з Америки. Ну, але стриже начебто непогано. Так, зріз у нас виходить десь ось такий. Думаю, це все в порядку. Ну, а по сої, слабенька соя в цьому році.
Є зелена, особливо по слідах ось. Тут ось полоска, наприклад, від сліду, і пішла так зелена. Вони то кожного року є трошки, ну але не в такому обсязі. На цьому полі ще і підсохло. Це, можна сказати, одне з наших найкращих в цьому році. Але дуже багато вже вилущується. Багато вилущених. З комбайна взагалі дуже сильно видно. І почали косити це поле, бо через пару днів тут може нічого і не залишитись. І так не густо, на одному полі ми його ще не докосили, почали, але там урожайність хужа, також там вистрілює. Але вирішили скосити це, бо тут таки вона трошки покраще. Ту я також вставлю, покажу, бо там не знаємо, чи урожайність дойде хоча б до тони. Ну, а якщо тона, наприклад, вийде урожайності, то вітання тим одноосібникам нашим місцевим, які підняли ціну за гектар оренди, ну, десь дев'ять тисяч. Ну, якщо порахувати трошки математики, одна тона з гектара, ну добре, якщо її здасиш десь, ну, нехай тисяч по дванадцять. дев'ять потрібно віддати за землю, а ще потрібно за комбайн, якщо наймати, посіяти, обробити. Минулий рік просто була дуже хороша урожайність. Ну, напевно, вони думали, що так буде кожного року. Потрібно буде запитати, можливо, в цьому році по дванадцять заплатити за гектар. Бо вони тепер кажуть, чи соя буде. Та буде. Тільки не ваша. Тому якось так. Зараз ось в прицепі покажу, яка вона на вигляд. Мало того, що сама урожайність невисока, так вона ще й щупла, крива, недорідня, якою, як її тільки можна назвати, так ми її й називаємо. Бо повноцінною назвати її в цьому році дуже складно. Зрозуміло, що така урожайність погана також не кожен рік. В середньому вона все-таки більша. Ну але такі роки дуже сильно тягнуть на дно.
Роки бувають різні, але таких років, як минулий рік, особливо я не кажу про ділянки, які там в низинах, на яких постійно є волога, там зрозуміло, що там урожайність в середньому вища. Але такі поля, які наверху, які не десь там біля болота чи в низині, ну в таких умовах, то врожайності такої, як минулий рік, побачити можна дуже рідко. Ну, тому якось так. Зараз іду, покажу вам трошки, яка вона на вигляд. Ну тут ще краще. Я зніму, вставлю в це відео, яка на інших ділянках. Тут ще можна сказати, що вона супер. Але все одно багато є такої щуплої, яка не дозріла. Вона просто згоріла. І до фінальної стадії своєї вегетації вона просто не дійшла. Ну тут ще супер для цього року. На цьому полі зачіпляли такі невеликі, але трошки дощі зачіпляли. Далі зроблю вставку з поля, на яке, мабуть, не пройшов жоден дощ. Проходив прямо біля нього, отак просто по дорозі калюжі, важко було проїжджати, а на полі не пішов. Тому продовжимо вже на ньому. Ось так комбайн бігає, бігає, а в бункері з'являється дуже повільно.
Ну, а це ось інше поле. Соя тут ось така. Тут трошки сміття зігнало. Є така схожа і на нормальну, але дрібненька. Але в основному дуже багато щуплої. Такої недорідньої, як її там ще назвати. Ну і урожайність тут на тому полі, на першому, що показував, вийшла десь в районі тони з гектара. То тут може трошки більше, ніж півтони. Якось так.
Дуже й дуже слабо по урожайності. Такі то справи. Нічого з цим не зробиш. Вже що є, то є. Все літо обминали нас дощі. І вийшло вже таке, що вийшло.